А ну, друзі, зацініть, якого ми красунчика купили в Ваговоди, а? Дивіться, яка краса. А яка краса! Який красунчик, дивіться, ну. Оптика. На омивачах, на партронікові, передній дістронік. А тут дивіться, який напис. А? Як вам така пушечка? Дивіться, яка гарнесенька. На дисочках. Довгий. Все так, як ви любите. І машинка повністю в рідній фарбі. Дивіться, як гарнесенько виглядає. Не знаю, чи камера передасть. Падає дощ. Зробимо легеньку хімчистку поліровку і будемо виставляти на продаж. До речі, в ньому будка не зашита. А ну напишіть в своїх дописах, як краще робити, дивіться, як вона гарно виглядає. Щоб люди могли бачити, що тут ніяких ніхто не давав ніяких укольчиків, нічого абсолютно, не з потом не тягнули. Все прозоро, все чесно, га? Дивіться, яка машинка. На автоматі. Збоку подвійна сідушечка. Хочу сказати завчасно, що автомобіль обслужений. Я буду робити по ньому більш детальний огляд. Датчик складання дзеркал, чи точніше функції складання дзеркал. Обмовився, пробачте, будь ласка. Датчик доща, датчик світла, дістронік. Все так, як доктор прописав. Мультимедіа. І оригінальний пробіг складає 270 тисяч. Машинка з Франції, вже сертифікована. Зробимо легеньку хімчистку поліровку і будемо виставляти на продаж. Так що слідкуйте за нами, підписуйтесь на Краса Автокарс.ua. І, до речі, більше розкажу за цю автівочку трошки пізніше, згодом. Всім гарного дня, мирного неба.